Дорогі друзі і подруги, шановні полтавці і полтавки, увесь наш український народ. Минув ще один важкий рік. Війна триває. Аби допомогти стражденним вижити і підтримати людську гідність, потугами Республіканського руху України і інших людей довгої доброї волі з перших годин повномасштабної імперіалістичної путінської інвазії, по змозі наближаючи українську перемогу, самовіддано працює Республіканський громадянський штаб солідарності. За цей час лише на Полтавщині силами нашої волонтерської групи допомогу отримали понад сто п'ятдесят тисяч людей. Незрозуміло ще, скільки буде тривати війна. І тому нам всім необхідно ще більше зусиль докладати, щоб допомогти тим, хто на передовій боронить українську землю. Ми не повинні забути про тих, кому дуже важко, хто втратив рідних, хто втратив рідні домівки. Ми не повинні допустити урізання соціальної допомоги нужденним, закриття шкіл і лікарень, адже це наше майбутнє, власне, за яке і йде війна. Ми повинні максимум зусиль докласти до того, щоб припинила проливатися кров і на нашій землі не було окупантів. Аби продовжити українську справу, нам усім необхідно бути культурними, розумними і добрими, не сіяти ненависть одне до одного, бути людьми, адже без любові і людяності немає перемоги. І готуватися уже до післявоєнної відбудови інакшої, соборної супер-України. З Новим роком, дорогі друзі і подруги! Прорвемося! Перемога за правдою і слава українському народу!